Це пані Яна. Вона оформлює пластикову ID-картку вперше. Каже, усе життя мала паспорт-книжечку.
У мене вже термін був 45 років, треба було міняти.
Тож захотіла змінити не тільки фотографію у старому паспорті, але й документ загалом. Для цього звернулась у відділення Державної міграційної служби. Надала усі документи, вказала особисті дані та зареєструвалась. Згодом оплатила послугу.
Звертаються різні категорії людей. Особливо зараз звертаються дуже багато, ми обслуговуємо військових, з великим задоволенням ми їх обслуговуємо.
У січні цього року сума за послугу збільшилась. Такі зміни насамперед пов'язані з підвищенням цін на сировину та матеріали. На практиці, якщо вам виповнилось 14 років, ви вперше оформлюєте таку ID-картку. Вона обійдеться вам у 0 гривень. Термін такого документа – 4 роки. Згодом паспорт громадянина потрібно переоформити з настанням 18-річчя. Термін дії – 10 років. За нього уже потрібно буде заплатити відповідну суму.
Є термін виготовлення 20 робочих днів і 10 робочих днів. Щодо сплати за терміновість, за 10 робочих днів потрібно сплатити суму в розмірі 874 гривні. Якщо на 20 робочих днів <clears throat> регламентний період, потрібно сплатити 504 гривні.
У такому разі серед документів для обміну ID-картки у зв'язку із закінченням її терміну дії, кажуть, із собою потрібно мати паспорт, що підлягає обміну, та документи, що підтверджують сплату адміністративного збору.
У нас також працює філії від ДП «Документу» паспортний сервіс і в різних європейських країнах, де можуть знаходитися громадяни України. Потрібно відслідковувати, чи в їхніх країнах, в яких саме безпосередньо містах, де вони знаходяться, чи є такі відокремлені підрозділи, паспортні сервіси, і ви можете скористатися і за межами України щодо переоформлення чи оформлення нових паспортних документів.
Для подачі заяви на оформлення документа в місцевому підрозділі міграційної служби можна записатись в онлайн-чергу на сайті ДМС або ж отримати послугу в порядку живої черги.